Контракт на бій між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі за звання абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі остаточно погоджено. Про це повідомив ESPN. Пізніше цю інформацію підтвердив і сам Тайсон Ф'юрі у своїх соцмережах. Дата проведення поєдинку наразі невідома. За інформацією ESPN, він має пройти у грудні 2023 чи у січні 2024 року. Натомість бій відбудеться у Саудівській Аравії. На кону будуть стояти усі чотири чемпіонські пояси за основними версіями WBA, WBO та IBF, якими володіє Олександр, та WBC, що належить Ф'юрі. Роблю те, що кажу, кажу те, що роблю. Бій за абсолюта – це епоха циганського короля. Усику, ти більше не зможеш бігати як кролик, ти отримаєш це, прокоментував підписання контракту Ф'юрі. Натомість промоутер українського боксера Олександр Красюк відреагував на підписання контракту Ф'юрі, відзначивши його мужність. Не можу в це повірити, що таке відбувається, але це справді так. Повага Тайсону за його мужність, сказав Красюк. Бій Усик Ф'юрі планували після захисту чемпіонських поясів українцям у поєдинку проти Ентоні Джошуа наприкінці 2022 року. Однак тоді сторони не змогли домовитися. Усик проти Ф'юрі стане першим поєдинком в історії світового боксу, коли на кону будуть стояти всі чотири пояси у суперважкій вазі. Перед цим останнім абсолютним чемпіоном світу з боксу у цій ваговій категорії був Леннокс Льюіс у 2000 році. Однак тоді він утримував лише три пояси – WBA, WBC та IBF. Пояс WBO було визнано як рівноцінним лише у 2007 році. Усик став чемпіоном світу у надважкій вазі у вересні 2021 року, відібравши титул в Ентоні Джошуа. Він залишається непереможним боксером, 21 перемога, 14 з яких нокаутом. Останній поєдинок Усик провів проти Даніеля Дюбуа, здолавши його нокаутом у 9-му раунді. Натомість Ф'юрі після перемоги у бою проти Дерека Чісори має провести нетитульний поєдинок проти Френсіса Енгану 28 жовтня. Ф'юрі, як Усик, непереможний боксер. Він провів за кар'єру 34 поєдинки, 33 перемоги, одна нічия. Для Ф'юрі Усик стане другим українським суперником у кар'єрі. У листопаді 2015 року британець здолав Володимира Кличка одностайнім рішенням суддів і відібрав у нього пояси WBA, WBO, IBF та IBO, які зараз належать Усику.